У Римській імперії. Ну, оце моя хата поки що. Хоч вона така дуже мала і вона така дуже проста, тому найбільш мірно ще я перероблю на якусь ферму або конюшню навіть. Ну, ось така з розміру, невелика, тільки дах прикольний. Мені подобається. Або може навіть буде будинок, бо це як центр міста. Я зробив чуть-чуть дороги, удосконалив. У мене така центральна площа вже є. Зробив дороги. Так само збудував амфітеатр. Отакий у мене. Ну, невеличкий. Ну, теж досить прикольний. Зробив ферму. Пшениці її досить багато виросло. Цукрову рослину посадив. І ще вже почав робити якісь оборонні системи. Оце я збудував вежу. В неї такий підйомчик через гору. Так, заходиш такий з прапором, йдеш на гору. І тут такі маленькі віконця. Для... Ну, не віконця, а бійниці для відстрілу. То можна щось навіть зробити, якийсь поставити верстат, я не знаю. Тут стіна як було. Ну, звідти видно все моє місто. Видно аквадук. Там я другу вежу буду, і це буде вежа, як вогонь на ній буде горіти, я той вогонь потушу. Вогонь буде горіти, як, наприклад, нападають або якісь вороги. Не знаю. Щось, щось в мене такого плану є. Бо така практика використовувалася в давні часи. Тому ось так. Тільки тут чуть темно, але то таке. Вже, мабуть, ніч. Вежа сама по собі невелика. То вогонь. Я його, мабуть, люком обгороджу. Чи ні? Ну, я можу застрибнути звідси. А так то я звідси, навіть звідси. Я хоч би що я робив, б не застрибнув. Не застрибнув на нього. Тому так. Ще тут підлогу треба буде зробити з дуба. Бо в мене така підлога не дуже. Не пам'ятаю, чи в минулій серії чи бджільництво. Може, тут є бджільництво. Хоч, здається, тут всього одна бджола живела. Все одно. Добре, зараз скіпну ніч. І все покажу при світлі. Мені оцей будинок дуже подобається. Він мав бути забудовою подібний на грецький. Гре... Гре... Римляни ж це так само. Ну, вони брали багато ідей з грецької культури. Тому так дуже подібне на грецьке щось. Тільки цегляний будинок з бруду. Для того мені був потрібен город.
Тому ось така. Ось таке, ну, мені подобається. Не знаю, як вам. Мені здається, що можна було б і краще щось збудувати, але, в принципі, це теж досить непогано. Тільки в мене їжі нема. А оце проблема. Так, щоб зекономити, свинка і коровка. Так, о, і зараз на багатті пожарю, щоб не витрачати паливо, бо це як вічно, можна сказати, пічка. Набагато вигідніше. Просто жарити так. Бджілку там. І м'ясо жарю, шашличок. Так, треба поїсти. Ой, як дуже голосно. Рубаю дерево, в принципі, ця серія буде така досить коротка. Бо, в принципі, я досить багато чого збудував сам. Так, зараз саджанець. Так, покладу м'ясо. І, значить, треба зараз зробити там підлогу і все, в принципі. Тільки та вежа, вона якась реально виглядає як недороблена. Може, я ще зроблю накриття на неї, то буде якось, мені здається, краще виглядати, але я щось не знаю, щось, в принципі, ідеї на цю вежу, як і на ту вежу, мав дуже багато ідей. Я буду навіть, як то я мав креслення однієї з вежі римської, ну, фото, типу, з давньої, то я навіть робив чуть-чуть навіть дуже подібно, принаймні, з пам'яті, звісно. Звісно. Щоб дивитися, то не про мене, то я з пам'яті робив. Ну, в принципі, мені ота друга вежа, вона мені досить подобається. Може, я міг би і краще. Я вам чесно кажу, я міг би краще щось будувати, але, в принципі, досить непогано. І в мене вже є ще одна ідея, може тут зробити накриття просто. Щоб як... Зараз треба. Зараз я розкрафчу, зараз зроблю ось так. І зробимо, скільки тут буде? шість штучок. Давай зараз дев'ять штучок зроблю. Чи мені здається, то буде забагато або замало навіть. Не знаю. Щось взагалі ідей нема. Мені, в принципі, зараз, от зараз мені дизайн цієї вежі не дуже подобається. Оці вали.
Дуже оце, цей вал. Цей вал і цей треба буде точно знести. Може і зробити зверху більш квадратний і тоді оці, як то, оборонні штучки поставити, але... Так, поставлю тут одне, тут одне. І що тут? Раз. І тут два. Раз поставлю, два поставлю. Раз поставлю, два поставлю. Два, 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 два. Ой-ой-ой. Ну це вже мені подобається якось більше. Ну, мабуть, зараз згори буде цікавіше виглядати. Зараз подивлюся. Вона мала бути вищою за ту вежу, але в реалі виглядає якось меншою. Ну, вона як на вищій горі знаходиться. І я досі вже скільки я часу думаю, не можу вирішити. Отут в нас є як то прохід, та? Зру... Я думаю, є три версії, що тут зробити. Я думаю, може в мене є багато, дуже багато стаків землі. Я зараз вам скриню покажу. Стаків землі і може зробити гору, продовження, а е, ну, чотири варіанти. Зробити другий варіант, як там стіну. Третій варіант. Зробити прохід, який може стіною з'єднатися або навіть з горою. І що гора на ній. Мур. Так, може бути, що навіть. Я взагалі поки що ідей навіть приблизно не маю. Ну, мені здається, найкраще було б тут прохід зробити. Я вже щось так думаю. Ну, бо де буде вхід? Треба зробити два входи. І ще треба зробити тріумфальну арку, мабуть. От я трохи зробив землею, що це типу нібито вгорі. Ой. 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 Ну, тут можна легко вибратися і сюди зайти в один блок. Карлсон. І по... І от роб. А як? Я не розумію, як я урон отримав. Ну, добре. М-м- Тому ось так. О, мені саджанці випали. Добре, зараз треба ще дерево нарубати. Ну, не знаю. Щось з тими вежами, я щось так туплю, чесно кажучи. В принципі, я без вас тут багато збудував, і я так не знаю, вже давно навіть то відео не робив на цій будівлі, але все одно мені досить подобається. Тут дизайн хоч такий, оце зараз реально виглядає як стайня. Я навіть коли я робив то, я навіть не, хоч, не був впевнений, чи мені робити підлогу. Бо воно дуже таке подібне на стайню. Тоді я так дуже був. Ні, мабуть, ще скрафчу, його якось мало скрафтив. Так. Триша.
М, Не знаю. Мені досить подобається зараз дизайн вежі. Ну, ці вежі якісь в мене мало деталізовані. Та взагалі, в мене щось. В мене щось. Я нібито вмію гарно деталізувати, але щось не видно. Я думаю, може зараз люками, ще чимось, не знаю. Я, мабуть, наступну серію, я пам'ятаю, я вам казав, пам'ятаю, що в своїй першій серії, що я казав, що я ще буду, мабуть, по декілька держав. Я так казав, здається. То може я зараз планую зробити, е, може навіть е, середньовіччя, знаєте, якесь збудувати невеличке середньовічне місто, бо це досить гарний момент. У мене є як три є ідеї, три ідеї, як їх збудувати. Три стилі, тобто. Три ідеї, то якось погано сказано. Три стилі, я можу їх збудувати з каменю. Ну, це буде воно якось буде надто дивно. Ну, може бути, знаєте, як англійські ті села, знаєте, які старенькі міста з цегли. Ой, з каменю. Е, може бути з цегли, такі в Німеччині поширені. І так само може бути, знаєте, як ті, як, коли, знаєте, як йдуть по деяких каналах ті німецькі казки, і там показують ці будинки, які вони з ну, білі. У мене є навіть відео на каналі, яке острів, там будував на острові, то може отакі буде. Ну, хай буде така вежа сигнальна. Звідси все досить добре видно. Я думаю, вона нижче, чесно кажучи, бо ця гора, бо це ще одна гора, на якій вже наша гора стоїть. А оця гора досить висока. Бо ця, я думаю, вона така низенька, думаю, ще й можна пройти, а тут і ні, тут далеко. Тому ось так. Тому такі в мене всі мої верстати сюди приніс, крім скринь. Все, крім скринь приніс. О, зараз я ж обіцяв вам скриню показати. Ой. Раз так, два стаки, три стаки, чотири стаки, п'ять стаків, шість стаків, сім стаків, вісім стаків, дев'ять стаків, Майже десять стаків землі. Ну це дуже багато. Ще чуть броні я маю. Золота, шкіряна. М, Тому так. То, мабуть, на цьому наше відео закінчується. Тому дякую за перегляд. До зустрічі, всім па-па!